Добрий день, друзі! З вами на зв'язку тактична лабораторія компанії U-WIN Protect. І сьогодні ми будемо перевіряти шви на міцність. Ми сьогодні вам продемонструємо різницю між тим, яку можуть вагу витримати шви, виконані з армованих ниток зігзагоподібні. Цими швами ми повністю робимо систему молі на наших продуктах і підсилюємо всі важливі вузли. Ми покажемо різницю також між швами, виконаними з армованими нитками, але без зігзагу, тобто це звичайна закріпка. І ми вам продемонструємо, що відбувається зі швом, котрий виготовлений зі звичайної нитки. Це той самий випадок, коли ви на ремонт можете віддати своє спорядження в звичайне ательє, і до чого може призвести, коли шиють екіпірування звичайними нитками. Перше випробування: ми беремо взірець, котрий виконаний зігзагоподібною закріпкою, але звичайними нитками. Це саме той випадок, якими нитками шиють в ательє. І ви зараз побачите, яку максимальну вагу зможе витримати цей один зігзагоподібний шов. Фіксуємо його на нашому стенді. 25 кіло тримає. Спробуємо 40 кілограмів. Отже, шов з звичайною ниткою, зігзагоподібний шов, не витримав вагу 40 кг. Взірець номер 2. Ми зараз перевіряємо звичайну закріпку. Це коли робиться звичайний потрійний шов, але використовуємо при цьому армовані нитки Титан 40. Зараз збільшимо вагу ще на 10 кг. Ми бачимо, що шов вже почав розходитись, але наразі вага 50 кг. Зараз збільшимо вагу до 60. А от звичайний шов потрійний з ниткою армованою, котра використовується для пошиття тактичного спорядження, межа 60 кг. Тест номер 3 – це взірець з зігзагоподібною закріпкою. Ця закріпка робиться на спеціальному устаткуванні, так само з армованих ниток титан. Це саме ті шви, котрі ми використовуємо на нашій системі Моллі. А це саме ті підсилення, де ми використовуємо на плечах, в місцях концентрації максимального напруження. От, тому зараз перевіримо, яку вагу він може витримати. Наступна вага 100 кг.
100 кілограмів тримає. Це саме та кордура, з котрою ми шиємо всі наші вироби. Дуже важливо, тому що має бути і нитка правильно підібрана, і правильно підібрана тканина. І жодних натяків на те, що щось має розірватися. А випробуємо той самий шов, зигзагоподібна закріпка, нитка Аріадна, 120 кілограмів. Збільшуємо вагу. Вага 140 кілограмів. Отже, маємо наступний результат. Ми можемо бачити, що в даному випадку не витримала вже тканина 140 кг на 25 мм, і у нас розірвався шов, але розірвався він у нас по тканині. Шов залишився у нас цілий. Тобто ви можете пересвідчитись, наскільки може бути велика різниця, коли робляться шви звичайними нитками, коли робляться шви звичайними швами, і коли правильно зроблений шов правильних матеріалів, правильної нитки армованої, зігзагоподібною закріпкою, наскільки велика різниця між тим, яке навантаження воно може витримати. Ми провели експеримент і побачили, що відбувається зі швами, якщо їх зробити сторонні організації зі звичайних ниток. Ми реставруємо всі плитоноски U-WIN Protect безкоштовно, в незалежності від типу пошкодження, навіть якщо пошкодження від уламка. А ми дуже просимо не надсилати наші плитоноски в ательє, тому що ремонт і реставрація може бути неякісною, не з тих матеріалів, котрі закладені в наші вироби. Тому обирайте якісне спорядження і бережіть себе.